Друзі, здається, цей сезон Барселони просто переписує історію. Тут і запаморочливі перемоги, і неочікувані втрати, і закулісні інтриги. На вас чекають реальні новини, гучні чутки, ексклюзивні інсайди та навіть трохи футбольних пліток. Усе, що зазвичай приховано від очей уболівальників. Ми розберемо, хто і за що отримав престижні номінації, як команда реагує на гучні відходи та що насправді відбувається у конфлікті з капітаном. Схоже, сезон 24-25 для Барселони став одним із найяскравіших за останні роки, і це вже принесло клубу та його ключовим фігурам серію престижних номінацій від FranceFootball. На майбутній церемонії в Парижі, яка відбудеться 22 серпня, синьогранатові будуть представлені одразу в кількох категоріях – від індивідуальних нагород до звання найкращого клубу року. Головний тренер Барселони ХансіФлік номінований на престижний трофей як найкращий тренер року. Його конкуренти – Луїс Енріке, який привів ПСЖ до історичного треблу, Енцо Мареска, що відродив Челсі, Антоніо Конте, який стабільно веде Наполі до успіхів, та Арне Слот, що впроваджує у Ліверпулі свою тактичну філософію. Досягнення Фліка у його першому повному сезоні в Іспанії вражають. Він не лише привів Барсу до перемоги в Ла Лізі відривом у 9 очок від найближчого переслідувача, але й завоював КубокІспанії, обігравши у фіналі Реал, а також Суперкубок, перемігши Атлетик Більбао. При цьому команда показала найрезультативніший футбол у Європі, забивши 102 голи в 38 матчах чемпіонату. Важливою частиною роботи Фліка стала розвиток молоді. Такі таланти, як ЛамінЯмаль і Жофре Торренс, отримали не просто ігровий час, а й шанс розкритися на найвищому рівні. Не залишився без уваги і сам клуб. Барселона претендує на звання «Клуб року» за версією FranceFootball. Конкуренція серйозна: ПСЖ, Челсі, Ліверпуль та бразильський Ботафого. Але потрійна перемога у національних турнірах, стабільна гра та збереження ключових лідерів, таких як РобертЛевандовський і Рафінья, роблять каталонців одним із фаворитів на цю нагороду. Додатковим підтвердженням статусу клубу стала впевнена гра в Лізі чемпіонів, де Барса дійшла до півфіналу, поступившись лише Інтеру за сумою двох матчів. Окремої уваги заслуговує список номінантів на «ЗолотийМяч» від Барселони. ЛамінЯмаль у 17 років, якому вже виповнилось 18, став одним із головних відкриттів сезону. Він вніс вирішальний вклад у перемогу команди в Ла Лізі та Кубку Іспанії, а також блиснув у складі збірної Іспанії на Євро. Педрі та Рафінья були опорою в центрі поля і атаці, стабільно впливаючи на результат. РобертЛевандовський, незважаючи на вік, продовжує бути одним із найнадійніших бомбардирів у Європі. У жіночій категорії «Золотого м'яча» Барселона представлена одразу шістьма футболістками, включно з Айтаною Бонматі та Алексією Бутельяс.
Усі ці досягнення – результат не лише грамотної тренерської роботи Фліка, але й продуманої стратегії клубу. Барселона знову зуміла поєднати традиційний атакувальний стиль, вірність своїм вихованцям та боротьбу за трофеї. Тепер залишається дочекатися 22 вересня, щоб дізнатися, чи вдасться каталонцям та їхнім лідерам привезти з Парижа заслужені нагороди. Друзі, ну ви пишіть в коментарях, чи заслуговує Барселона нагороду «Кращий клуб року». І підтримайте це відео вподобайкою. Ваша підтримка дуже важлива для нашого молодого каналу. Дуже вам дякую, а ми продовжуємо. Історія з відходом Іньїго Мартінеса з Барселони до Аль-Насра виявилася неочікуваною та болісною не лише для болівальників, а й для самого Хансі Фліка. Наставник синьогранатових назвав цю подію дуже важким ударом і зізнався, що не очікував втратити одного з ключових гравців всього за тиждень до старту сезону. Флік від самого приходу Мартінеса до клубу високо цінував його жорсткість, лідерські якості та вміння починати атаки з глибини. Пара центральних захисників Мартінес ПауКубарсі стала однією з найкращих у Європі, а оборона Барси помітно просідала, коли Іньїго був відсутній. Недарма тренер не раз називав його лідером і генієм, повністю довіряючи йому реалізацію ризикованої оборонної схеми. Досвід ветерана та його позитивна енергія в роздягальні відігравали величезну роль для команди. Однак, яким би важким це не було, Флік змушений дивитися вперед. Клуб ухвалив рішення не шукати заміну та використовувати фінансовий ефект від відходу Мартінеса для вирішення проблем із реєстрацією новачків. Тепер у розпорядженні тренера залишаються Кубарсі, Рональд Араухо, Андреас Крістенсен та ЕрікГарсія. А в останніх матчах азіатського туру Флік навіть пробував на цій позиції Жерара Мартіна. Відхід Мартінеса відбувся на безоплатній основі завдяки особливому пункту в контракті. Це звільнить для Барселони близько 14 мільйонів євро в межах зарплатного ліміту, що наблизить клуб до виконання правила один до одного під час реєстрації трансферів. Ці кошти можуть піти на внесення в заявку Жоана Гарсії або Маркуса Решфорда. Попри втрату, ситуація відкриває двері для молоді. Іньїго був єдиним лівоногим центральним захисником у першій команді, і тепер більше шансів отримати ігровий час мають вихованці Ла Масії АльвароКортес та АндресКуенка. Куенка вже встиг дебютувати за останній склад, вийшовши на поле в Лізі чемпіонів проти Young Boys і отримавши похвалу від Фліка. Кортес поки що чекає свою першу хвилину, але його вже викликали до першої команди на матч проти Сельти. Для Барселони це безумовно серйозна спортивна втрата, адже йде надійний лідер оборони. Водночас це шанс для молодих гравців заявити про себе, а для тренера перебудувати команду, зробивши ставку на майбутнє. Тепер вся увага переключається на старт сезону, де Флік і його оновлена оборона повинні довести, що здатні впоратися і без одного із своїх головних стовпів.
Історія з Марком-Андре тер Штегеном на початку серпня 25-го стала для Барселони одним із найбільш обговорюваніших епізодів предсезоння. Усе почалося 7 серпня, коли клуб офіційно оголосив про тимчасове позбавлення воротаря капітанської пов'язки. Рішення було погоджено з директоратом і тренерським штабом та безпосередньо пов'язане з відкритою дисциплінарною справою. Обов'язки капітана тимчасово передали Рональду Араухо. Причиною стала відмова тер Штегена підписати офіційний медичний звіт після операції на спині. Цей документ був потрібен клубу для подання в Ла Лігу, щоб частково вивести його зарплату з-під ліміту та тим самим звільнити місце для реєстрації нових гравців. Для Барселони, яка балансує на межі правил фінансового ферплей, це було критично важливо. За повідомленнями іспанських ЗМІ, тер Штеген не заперечував проти самого факту подання звіту, але хотів внести правки у формулювання, що стосувалися строків відновлення. Він побоювався, що документ може бути використаний не лише для реєстрації гравців, а й для інших юридичних чи контрактних цілей. У соцмережах тер Штеген заявив, що чутки про його дії вельми необґрунтовані, підкреслив готовність до співпраці та пояснив, що оцінка його повернення близько 3 місяці була узгоджена із клубом і спеціалістами. Розв'язка настала швидко. Уже 8 серпня він підписав погоджений варіант звіту, а клуб того ж дня пообіцяв передати його в Ла Лігу. Дисциплінарну справу закрили, і капітанська пов'язка одразу повернулася до нього. Керівництво підкреслило, що цей крок допоможе завершити реєстрацію новачків, серед яких ЖоанГарсія і МаркусРашфорд. Під час конфлікту Рональд Араухо, який виконував обов'язки капітана, навіть встиг виголосити мотивуючу промову на традиційному матчі за трофей Жоана Гампера, показавши, що команда намагається зберегти внутрішню єдність. У підсумку історія завершилася мирно, але вона наочно продемонструвала, як у сучасному футболі бюрократичні нюанси можуть безпосередньо впливати на спортивні плани клубу. Для тер Штегена це був ризик іміджевих втрат, але відкритий діалог і готовність піти на компроміс допомогли зберегти і капітанство, і довіру в колективі. Барселона входить у новий сезон з амбіціями, які неможливо ігнорувати, і з історією, у якій переплітаються перемоги, драма та великі надії. 22 вересня в Парижі ми дізнаємося, чи зможуть каталонці привезти додому цілу розсип нагород. А до того часу у нас буде ще багато приводів стежити за кожним їхнім кроком. Підписуйся, далі буде ще цікавіше.